Всім привіт!
Привіт!
Всім привіт! З вами Чесоффі. У нас сьогодні знову інтерв'ю. На цей раз у мене в гостях Влад. Поки ви знайомитесь, я готуюся до інтерв'ю.
Е, ну, мене звуть Влад, мені сімнадцять років майже. Я працюю комп'ютерним дизайнером, наразі вчителем комп'ютерного дизайну. Загалом, загалом у вільний час я займаюся танцями, академічним веслуванням, е, ще наразі скаутингом і колись займався театральним, але там зараз маленький трабл, тому ні. Е, Це саме секції, загалом також, е, ну, крім школи, я ще займаюся волонтерством. Е, Зараз це трошки часу на це нема, але все одно приділяю цьому час, який можу е, в сфері перекладу манг на укра-, е, на українську мову. І також е, ще якраз працюю комп'ютерним дизайнером, наразі вчителем, е, навчаю дітей е, там, від десяти до сімнадцяти років, там, іноді бувають старші, іноді молодші, там вже як пощастить. Е, І ще буває там іншими хобі займаюся, там, е, буває, можу там якийсь віршик написати по приколу, там, почитати книжки, чи загалом чимось ще позайматися. Е, Загалом ще дуже полюбляю вільний час загалом гуляти. У мене хоч і тільки два вихідних, як можна так сказати, це п'ятниця і неділя, бо там в інші дні, звичайно, завжди забиті чимось. Ну, стараюсь гуляти, то, бо для мене якраз прогулянка з друзями, загалом соціум, це мій відпочинок.
М.
Ось, не дуже полюбляю сам сидіти на, наодинці і без нічого.
Мгм.
Ось.
Стільки всього розказав, що я не встигала просто е, зберігати в голові питання додаткові. Значить, якими танцями ти займаєшся? Почнемо з цього.
Е, наразі я займаюся джаз-фанком. Е, ой, ні, ні, займався джаз-фанком.
Ага.
Наразі займаюся хорео, це просто, типу, варіанти різних танців.
Прикольно. Клас.
Да, ще е, до цього займався трошки вогом, але там трошки не склалося з подругою, тому не змогли продовжити. І колись, пам'ятаю, займався хіп-хопом, але перестав, тому що якось мені набридло, і зараз це взагалі не мій стиль трошки. Ну, ось так.
Клас. Ну, прям ти такий супер піпер, піпер вообще огонь який активний. Значить, як ти поєднуєш навчання та свої додаткові заняття? Їх так багато, що прям капець.
Е, Насправді, коли звучить дуже складно, просто банально в мене висить е, три календарики біля мене е, на три місяці, е, на вересень, напр-, наприклад, зараз на вересень, на жовтень, на листопад, і в них просто написано кожен день, чим я збираюся займатися.
Угу. Угу. Угу.
Зазвичай це розписано або на два тижні, або на тиждень вперед. Я так і приблизно розумію, як в мене по графіку. Е, зазвичай зараз в мене ще через те, що початок, початок навчання, я встигаю все робити, тобто по домашці, там все таке. Е, надалі, я думаю, у мене складатися все ще не буде, поки насправді в мене дійсно з'являється вільний час, і е, зазвичай я його забиваю, чому в мене немає так багато вільного часу, як так сказати, і багато кружків, бо для мене завжди є відчуття, що я щось прокрастину, прокрастиную, і зараз іноді таке з'являється також, хоч типу, зараз і менше його, але ось е, все одно, да, стараюсь якось е, побільше його займати і м, загалом просто планую час.
Угу. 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 Кінів. Угу.
У мене ось є дійсно календарик, я просто записую і розумію, що в мене по часу.
Угу.
Ось.
А щодо соціальної батарейки, чи не важко тобі? Ну, типа, я можу так от тиждень активно провести з людьми, але хоча б один день я маю посидіти вдома без людей, бо мені дуже важко з людьми комунікувати весь час.
Ну, в мене насправді такий прикол, що кожен день я виходжу на вулицю, взагалі, типу, без перебільшень, в мене нема варіанту не виходити. Е, і я дуже радий цьому, бо насправді я така дуже соціальна людина. У мене був період життя, коли я взагалі майже ні з ким не спілкувався.
Мгм.
Е, ну, в мене було спілкування, але було дуже складним.
Мгм.
І е, ось я зрозумів тоді, що я дуже соціальна в цьому плані людина, і без спілкування я взагалі не можу жити.
Мгм.
І мій відпочинок, моя соціальна батарейка — це якраз спілкування.
Мгм.
Ну, а той момент, що типу, в мене є тренування і танці, я там не прям завжди повністю спілкуюся, це якраз може бути релакс без спілкування.
Мгм. Мгм.
Ось. А так зазвичай я якраз заряджаюсь від спілкування.
Мгм. Зрозуміла. А що мотивує тебе бути активним та жити активний спосіб життя?
Е, Мотивує, мабуть, те, що це мені все ще, ну, типу, буде потрібним, це просто хобі. Е, Просто я розумію, що в майбутньому це буде, можливо, складніше. Я зараз хоча б повинен набратися якоїсь бази, щоб, можливо, сам далі цим займатися. Е, Дуже багато, насправді, що зараз можна переводити в онлайн, але без офлайну це буде складніше.
Мгм.
І я якраз можу набирати базу з офлайну, і мені буде легше в цьому в онлайн займатися.
Мгм.
Ось, ну і загалом, типу, поки підлітковий вік можна займатися всім, чим захочеш, чому б і ні.
Мгм. А як твої батьки та однолітки ставляться до того, що ти такий активний?
Батьки насправді дуже раді, <laughs> вони тільки раді, а однолітки, вони зазвичай просто в шоці, що я це все встигаю, е, бо е, насправді дійсно, типу, приходиться планувати, е, там з ким погуляти, іноді буває, там, в мене, наприклад, є одна подруга, ну це було більше по, по приколу, ми з нею запланували вже на двадцять дев'яте листопада погуляти, <laughs> типу, ось таке, ще там на початку вересня.
Мгм.
Тому таке. А, ну, загалом просто деякі друзі в шоці, що я таким займаюся так багато всього, але мені тільки в кайф насправді.
Мгм.
Типу, що я встигаю все таке зробити, бо більше справ, більше можливостей.
Так. А, що хотіла запитати? А чи є таке, що тебе засуджували колись за твій спосіб життя або за твої хобі? Бо ти, наприклад, розповідаєш про танці, да? І зараз у нинішньому світі все ще є такі стандарти щодо хлопців і дівчат, чи засуджували тебе колись за це?
Е, насправді мене ніколи не засуджували саме близькі люди, бо я дуже специфічний до критики. В якому плані я дуже складно сприймаю критику, е, якщо це людина, яку я не знаю, або людина, якою взагалі не цікавлюся.
Мгм.
Я сприймаю критику тільки від людей, яких я знаю, типу, що я хочу досягнути їх е, вершини, або люди, з якими я вже знайомий, спілкувався, і тільки тоді сприйму критику.
Мгм. Мгм.
Від інших людей мені, ну, я взагалі ніяк не можу сприймати критику, якщо це, звісно, ще не багато людей. Ось якщо багато, тоді також можу сприйняти.
Мгм.
Але від однієї людини, ну, я давно вже не сприймаю критику. Тому в мене давно, давно вже немає якогось засудження, і самооцінка як на рівні зазвичай.
Мгм. Мгм. Зрозуміла.
Понятно. Е, як ти розставляєш пріоритети в плані своїх хобі та занять? Бо я, наприклад, також маю багато занять та хобі, е, але у мене іноді трапляється таке, що я не можу правильно розставити пріоритети щодо того, що я маю робити першим, що другим, а що третім.
А колись, коли я займався театральним мистецтвом, я ставив в пріоритеті е, більш його, ніж спорт. Але наразі, е, коли я вже їм так не займаюсь, плюс я зрозумів, що спорт мені більш важливий, е, то я займаюся більше якраз спортом, академічним веслуванням.
Мгм.
Ще давно їм займався, просто іноді так не так детально. Зараз ось десь з минулого року, вересня, почав більш детально займатися частіше.
Мгм.
Е, А танці для мене також, типу, в пріоритеті. Коротше, це не такий важливий спорт. Наразі, типу, е, через те, що мій спосіб життя дуже сильно під комп'ютер підв'язаний, а я дуже насправді соціальна в цьому плані людина, під комп'ютер, під соцмережі, мені дуже складно без них жити, тому що я людина, яка хоче постійно бути в онлайні, в ресурсі.
Мгм. Мгм.
Е, тому для мене спорт дуже важливим в цьому плані, бо без нього я не зможу нормально жити. І наразі, типу, як в мене, е, спочатку академічне веслування, потім танці, а потім, наприклад, скаутинг.
Мгм.
Е, ну, театральне я зараз ще не займаюся, типу, ніяк.
Мгм.
А інші там хобі, все таке, це більше як додаткове. Волонтерство для мене наразі це просто як додаткова допомога. Я вже не можу настільки багато часу йому приділяти, але все ще стараюсь. Воно все ще в мене постійним є. І просто як, е, ну, дійсно розставляю пріоритети, бо я розумію, що якщо не розставлю пріоритети, то я не буду нормально знати.
Мгм.
Ну, іноді, да, звісно, буває, можу пропустити тренування заради е, прогулянки. В мене, наприклад, п'ятниця – це загалом день тренування, але через те, що це майже єдиний мій вихідний, то поки наразі до зими, потім, звісно, я буду займатися, бо я хочу зробити суботу вихідним нарешті, е, то поки іноді пропускаю.
Мгм. Мгм.
Ось таке.
Мгм. А в якому форматі ти займаєшся волонтерством?
Волонтерством я займаюся у форматі перекладу, е, перекладу Monkey Mang.
Ага.
Е, і комікс іноді буває. Це виходить в мене є команда, я ще давно її створив. Е, був ще також нагороджений за це е, Філатовим.
Мгм.
І загалом, ось, е, як ми робимо? Ми перекладаємо з англійської, іноді бувало з індонезької, індонезійської виходить.
Мгм.
Е, і ми просто беремо, перекладаємо на українську мову, щоб поширювати її.
Мгм.
Е, тому що дуже мало зараз можна почитати українською, і хочеться якраз поширювати цей весь контент.
Ну да, да, да.
І ми є, ну, не найпопулярнішою командою, одною з провідних.
Мгм.
Типу, ми входимо в такий топ середній, не най-найпопулярніші, але такі середні команди. І м, колись ми прям часто випускали розділ, часто популяризували, але наразі через те, що і вже це, через те, що давно вже повномасштабно почалося, люди трошки пригнічуються, менше починають волонтерити, це трошки проблематично.
Мгм. Ну да, да, да.
І складніше знайти, бо ми загалом за це не платимо. Нам буває платять, платять, але ніхто з нас не отримує гроші, ми просто тримаємо це в банці, і в один момент або ми просто перешлемо це все на якусь допомогу, або на продвигання каналу.
Мгм. Мгм.
Ну, зазвичай ми просто на продвигання якраз каналу вкладаємо на це гроші.
Мгм. Клас.
А як ти до цього прийшов? Це така тема?
А, колись, ну я насправді дуже сильно в аніме поп-культурі колись був, зараз вже менше. Е, і мене колись покликала подруга, коли почалась повномасштабна, десь в кінці весни, якраз в команду з перекладу.
М.
І е, тоді ми ще перекладали з російської, тоді це було ще нормально, а наразі зараз це, це засуджується, бо ти е, береш неправильний переклад, бо в російській, звичайно, правильно перекладають, буває, і е, краще перекладати або з оригіналу, або з англійської, бо англійський, звичайно, завжди ліцензійна.
Ага. Мгм. Ну да.
І ми тоді перекладали проєкт, і команда одразу майже розвалилась. І я подумав, що а навіщо мені е, втрачати такий потенціал? І я створив свою команду, і насправді набрати мінімальну кількість ми змогли десь за два дні.
Ну да.
Це було для мене дуже, типу, я був в шоці, тому що мало реклами і все таке.
Клас.
І десь за перші також два дні ми отримали перші п'ятдесят підписників, чи ну майже сто навіть там було перший місяць десь.
Мгм. Мгм.
Тому що в мене було дуже багато знайомств, я зміг дуже швидко так набратися, і там через різні ще моменти ми змогли, ми змогли набрати першу сотню, це було ще на початку. І якось я почав далі продвигатися в цьому контенті, потім ми попали дуже ще рано, насправді, в порівнянні з деякими командами в спілку перекладачів ще на початку, і це також дуже нам допомагало, бо спілка перекладачів це просто тобі допомагає зв'язатися з усіма, і це так дуже легко і полегшує цей момент.
Мгм. Ну да, да, да. Мгм. Мгм. А які у тебе плани щодо майбутньої професії? Ти такий різносторонній, як ти обираєш щось одне?
Я насправді вважаю, що деякі професії можна отримати за допомогою курсів, деяких навичок. Наприклад, я вважаю, що той самий комп'ютерний дизайн там можна отримати через курси, як я це робив. Наприклад, там маркетинг можна також дізнатися через курси, а деякі спеціальності, наприклад, як медичні, там психолог, я вважаю, що ні. І ось цей момент, що я хоч і працюю дизайнером, комп'ютерним вчителем, але я точно не збираюся отримувати за це освіту, я думаю.
Мгм.
І поки в мене в планах отримувати освіту е, в сфері економіки, в, думаю, в менеджменті, тому що загалом ця річ потрібна, і для мене освіта е, наразі, яку я думаю вибрати, це як додатковий матеріал, бо я збираюся працювати за професією, яку я маю, просто що треба щось додаткове.
Мгм. Мгм.
І в мене з варіантів була або психологія, бо вона дуже насправді допомагає в дизайні, але момент в тому, що я не хочу насправді до психолога йти, тому що це популярно, як зараз деякі думають.
Мгм. Мгм.
Мені просто насправді ця тема ще цікава. Просто що я, мабуть, хочу отримати це пізніше, ніж менеджмент, бо психологія, вона в дизайні не дуже прям, ну, вона стикається з нею насправді дуже сильно, але не прям пості...
Мгм.
потрібна. А працювати за професією я психолога не прям думаю.
Мгм. Мгм. Ну, тобто просто як додатковий матеріал, як щось.
Да, да, ось.
Мгм. Так, добре. А що найбільше захоплює тебе в твоїх хобі? Як ти їх обираєш?
Е, обираю загалом хобі за тим, що мені колись в дитинстві подобалось. Е, в мене було дуже багато, насправді, секцій, якими займався, було і гімнастика, і ще танці, і ще там різні е, як воно, е, різні боротьби, ось, і
Угу. Тобі це батьки нав'язували, чи ти сам хотів?
да, ну, е, як називається, е, боротьба, і загалом спорт нав'язували батьки, і тоді на веслування також нав'язували, зараз вже я сам сприймаю, що мені це потрібно.
Угу.
Е, і якраз танці я вже вибрав самостійно, і театральне також я обирав самостійно, і загалом багато інших кружків. Просто що на початку, звісно, в дитинстві мені це як нав'язували, але дуже багато ще продовжував ходити, і по факту нав'язування було тільки спорт.
Угу.
Ось.
Так.
М, Тому, а, а, як обираю кружки, ось, <laughs> це ж головне питання, да.
Да, да, да.
А, ну, загалом просто танці, наприклад, я загалом їх полюбляю, бо там Tik Tok, ти можеш подивитися загалом. Просто це цікава тема. Е, займався би співом, але взагалі на це часу нема.
Угу.
Та і я, напевно, що прям дуже забажаю це зробити це більше як хобі, буває іноді в мене.
Угу.
А, а так ось е, спорт просто, що мені трошки пощастило, що можу займатися академічним веслуванням, бо місто загалом з річкою. І тому, мабуть, також і вибираю, бо просто займатися в спортзалі це трошки не моє, а займатися цим чимось іншим, чимось більш поглибленим в твоїй моменті, що ти можеш займатися цим, чому б ні.
Угу. Да. А, окей. А чи є хобі, які ти мрієш спробувати, але поки не маєш можливості?
Е, насправді я б хотів займатися більше танцями, бо це цікава для мене тема. Часу на це точно не буде, бо ще хочеться іноді попрацювати, заробити це за гроші. А танці — це якраз єдиний момент через те, що е, вони підлаштовані під е, інших людей, то вони більш вечірні, і коли в мене робота, звичайно, в мене вечірня. Тому не можу ще більше танців займати. Та й просто треба ж е, просто готуватися, бо Ен Ем Те треба готуватися, хоч типу, не дуже збираюсь в Україні поступати, але все одно, типу, хочеться здати добре Ен Ем Те, бо що може скластися.
Угу. Угу. Ну да. Так.
Ось.
А чи були у тебе ситуації, коли ти втрачав інтерес до чогось, що раніше мало для тебе багато значення?
Е, загалом, ось, мабуть, театральне мистецтво.
Угу.
Воно для мене колись було дуже класним. Наразі я трошки так втрачаю інтерес, бо якби я настільки б далі б хотів, я, мабуть, займався їм більше, ніж танцями.
Угу.
Але той момент, що я зрозумів, що танці мені якось ближ, більш близькі, а театральне для мене це як просто додаткове було спілкування.
Угу.
Ну, типу, я зараз би насправді займався театральним, якби в мене було більше часу, але ось нема. А прямо ось втрачати, ну, мабуть, з іншими видами спорту, що я дуже швидко від них втрачав якось бажання, і зараз залишився тільки на одному. Єдине, що мені подобається. Ну, іноді також дуже сильно сідає батарейка в плані волонтерства, бо це коли займало дуже багато часу, а ти ж майже нічого суцільного всього не отримуєш. І насправді, коли тільки починаєш, е, саме в цій сфері дуже можна багато базу отримати, насправді. Той самий перекладач, просто він продовжує насправді отримувати базу в плані перекладу, але інші моменти, різні професії, а, що редактор також українську може підтягнути, але інші професії, наприклад, у нас є клінер, який прибирає текст, він Просто навчиться добре прибирати, і коли він досягне якогось моменту, а там дуже швидко, той самий протайпер, який потім друкує, то далі він просто це не буде використовувати.
Угу. Угу.
В плані, що перекладач, він буде продовжувати сильніше, наприклад, покращувати мову, а інші професії, ну, не так вже сильно.
Угу. Угу.
Ось, те саме є якраз волонтерство, що коли ми вже, нам вже, нас вже третій рік, здається, йде, да, вже вже третій рік йти, то це просто сідає вже батарейка в цьому плані, і складніше прям дуже сильно виділяти цьому час. Але я розумію, що це потрібна штука, я стараюсь ніяк не закривати і просто стараюсь якось знаходити компроміси, як продовжити далі з цим працювати.
Угу. А які ти можеш дати поради підліткам, які не бачать сенсу у веденні активного життя?
Е, насправді, <laughs> це дуже такий поганий момент. Е, зазвичай дуже багато підлітків просто якраз засиджуються зараз в тіктоці, щось таке. Е, я стараюсь мінімізувати.
Типа, а нащо? Да.
Да, типу, а нащо? А насправді е, дуже багато таких людей, в яких мало спілкування буває, або їм не вистачає в плані соціальної батарейки. І я вам рекомендую просто, е, якщо ви хочете саме соціальність підняти, піти на якусь творчу якраз активність, те ж саме там малювання, е, якесь там якраз театральне мистецтво, бо саме в таких місцях дуже легко знайти саме спілкування, і саме е, просто на інших спортах далі вам може бути складніше, бо люди саме спрямовані на спорт і так далі.
Угу.
А є, наприклад, театральне мистецтво, воно прям супер, бо це на комунікацію. І інші такі якраз моменти. Це дуже класно в плані знаходження спілкування, а також насправді спорт є дуже важливою штукою, дуже багато людей дійсно не бачать в цьому сенс, а, а я насправді типу, дуже розумію, що спорт – це реально крута штука, і треба займатися хоча б мінімально якимось спортом, там, ну, запросіть, запропонуйте друзям, я впевнений, хтось з друзів вам сто відсотків типу, забажає також займатися спортом, бо багато людей не хоче це самі робити, я, я це розумію. А багато хто, наприклад, не хоче вкладати в це гроші, а насправді можна дуже багато знайти секцій саме, які не просять за це гроші, якісь спортивні, або просто якісь мінімальні. Я розумію, що спортзал буває дорогим, але можна піти дійсно на якісь інші секції, які пропонують такі самі можливості, просто безкоштовно.
Угу. Ну да. Угу.
Ось.
Угу. Так, а м, останнє питання. Чому ти прийшов до мене на інтерв'ю?
Е, ну, загалом я просто побачив, я коли спілкувався з Тімою Happy Meal, е, і я просто, типу, він, я домовлявся тоді з ним погуляти, і він, типу, говорить, що я йду на інтерв'ю.
Ага.
Я такий, о, я теж хочу на інтерв'ю, бо в мене колись брали вже давно інтерв'ю, і я не прям, е, ну, якраз коли мені нагороджували, і чому б ні сходити ще раз, чому не попрактикува-, не попрактикуватися, бо театральним не займаю, ара-, не займаюся вже, ораторське мистецтво не можу, ну і чому б ні <laughs> знову інтерв'ю спробувати згадати, як це.
Угу. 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 Зрозуміло. Може, ти мені підготував тоді питання?
Е, да, е, як ти відносишся до квадробінгу?
У вас з Тімом схожі, да, приколи. Е, значить, до квадробінгу. Дивлячись, у якому його проявленні. Якщо це дитина, яка робить круті маски з бумаги або з якихось там додаткових штук, якісь косплеї робить. Тобто спочатку я про це слухала, квадробінг починався саме з цього, з того, що діти робили прикольні маски і видавали себе у тіктоці, знімали відео, якісь лайки. Я ще колись дуже давно дивилася такі відео, думала, боже, як важко таку маску зробити. А зараз, коли це вже діти, які пригають тут по вулиці, тобто, знову ж таки, дивлячись, як ця дитина себе проявляє. Тобто, якщо це мила дівчинка, яка сидить з вушками і з хвостиком і грається зі своїми друзями так само, як я гралася, коли була мала, то це одне. А якщо це дитина, яка там когось ображає, то це зовсім інше.
Да, я повністю підтримую, бо, наприклад, е, дуже велика проблема, що велика проблема, що ой, квадробери, вони кусаються, бувають дійсно, і в мене навіть були такі випадки в друзів.
Да. Да, да.
Це дуже сильно засуджую, а насправді, типу, в мене до чого запитання, бо в мене дитина була е, якраз квадробершою, і от саме в плані креативу, що може дійсно покреативити в цьому, це дуже класно. Ну, проявити якусь там, е, попригати, ладно, там всі гралися.
Да, да, да.
Але цей момент, коли ти вже переходиш цю грань, стаєш як реально тваринкою, яка буде кусати, надоїдати людям.
Да, да, да. Це вже психологія, це вже треба до врача.
Да, це... Ну да, типу, саме щоб надоїдати людям, бо, ну, м, я розумію все, але прям, ну, інші люди можуть не радіти цьому, коли якась дитина підходить, починає там їх гризти або щось з ними гратися.
Да, да, да.
Да, це ж трошки інше розуміння.
Це максимальний крінж, да. Підтримую.
Е, давай ще наступне запитання.
Давай.
М, якими би ти хобі займалась? Давай якраз по... Як, ось якими ти б хотіла б ще займатися?
Яким займалася ще додатково?
Ні, які б... Ну, якби так, ти ще додатково б займалася.
Угу. Ну, я займаюся зараз гітарою, англійським спортом а, і математика додатково.
По темі відео. Мгм.
І я б хотіла займатися співом, я дуже хочу співати, мені дуже подобається вокал, але, на жаль, зараз не можу знайти викладача.
Мгм.
Е, ну, а взагалі багато чим я б хотіла. Психологія також мене дуже цікавить. Але в цілому я хочу йти в кіно, і це, ну, одне єдине хобі, в яке я зараз так прямую.
Мгм. А саме в якому плані? Кіно театральне чи прям кіно-кіно?
Е, режисер. Хочу знімати фільми, оператор, режисер, таке.
Режисер, о, це цікаво. Думаєш, в університет поступати чи в коледж?
Е, в університет, скоріш за все, буду поступати в Києві у Карпенка-Карого, якщо ситуація не стане краще.
О, це класно. Ну, у мене, якщо є, е, як воно, люди, які там поступали десь недалеко, тому так, якщо є контакти.
Ну, супер, супер. Вообще. У мене теж є знайомі, так що вообще клас.
Ось. <laughs> Це супер.
Ну все, я тобі дуже дякую, що ти прийшов до мене на інтерв'ю. Мені дуже сподобалося, мені було вже дуже цікаво поспілкуватися. Мені сподобалася твоя манера спілкування, тобто ти так говориш, що прям я заслухаюся, думаю, вау, прикольно. Вот, тому я дуже вдячна тобі, що ти прийшов. Всім дякую за перегляд. З вами була Чесоффі, соцмережі Влада залишу внизу. Всім дякую за перегляд, всім па-па.
Все, бувайте, бувайте.
Да, всім па-па. <laughs> Фух.